Вітаємо усіх тих, хто разом з нами о цій порі на хвилях віртуального, нелегального, маргінального, контркультурного радіо Ретро-ефем. І у нас з вами, на ваші численні прохання, знову легендарний міжнародний шаховий гросмейстер Адріан Богданович Михальчишин.
Добрий вечір всім.
Вітаємо!
Ми не бачилися десь вже місяць-півтори. За цей час відбулися різні події, в світі шахів цікаві. В деяких подіях я сам приймав участь, був, був на цих подіях, на цих, на цих турнірах і хочу поділитися деякими своїми спостереженнями, цікавими думками, які, думаю, що будуть цікаві. І я проводив минулий місяць в тренуваннях в Німеччині, мав збірну юніорів, тренував, такий як гостьовий тренер, і читав лекції для німецьких тренерів. І в цей момент мій, мій товариш, Nachwuchs-тренер, як вони називають, тренер майбутнього Німеччини, попросив мене, щоб я його замінив на чемпіонаті Європи, командному чемпіонаті Європи е, серед юніорів до дванадцяти і до вісімнадцяти років, який відбувався в Словенії. Ну і я з задоволенням поїхав тренувати збірну Німеччини до дванадцяти років і дівчат до вісімнадцяти. Вони зайняли третє місце.
Непогано.
Що, на що найцікавіше, що вони складаються з склад команди був три китайські хлопці, дуже інтелігентні і дуже розвинуті, які вже давно живуть в Німеччині. Один, один емігрант з Росії, один емігрант з Грузії.
Ну, з Росії мігрант політичний, батьки, чи як...
Ні, вони давно, давно емігрували, це по єврейських лініях. І зайняли, зайняли третє місце. Дуже великий успіх німецької молодої команди. Все-таки видно, що
То команда Німеччини, мабуть, це не німецька команда, а команда Німеччини.
так, команда Німеччини, команда Німеччини, так. І тут, звичайно, що мені було дуже цікаво, на тому чемпіонаті Європи виступали, виступала велика група наших українських шахістів. Юніорів до дванадцяти років представляла школа Назара Фірмана. Троє з чотирьох школа, львівська школа Назара Фірмана, трьох з чотирьох е, юнаків вони були вихованці і молодші, ніж, ніж дванадцять років, дуже перспективна, дуже перспективна група. Один хлопчик з Полтави, дуже симпатичний такий товстячок, якого всі називали Галушечка Полтавська. Е, вони зайняли п'яте місце, але вони були всі на два роки молодші практично. А тому полтавчанину взагалі він сказав, що мені скоро буде десять років. <laughs> Коли йому скоро, відомо, може і через рік.
А зіграв непогано?
Зіграв непогано, так. Є таланти великі, таланти прекрасні. А от наша збірна дівчат до дванадцяти років, наші дівчата з школи Грабінського завоювали срібні медалі, прекрасно грали, мали шанси навіть на, на перше місце. Серед дівчат до вісімнадцяти років також наша збірна виступала одна харків'ян, дві киянки, по-моєму, виступали в збірній, також завоювали срібні медалі. Так що то показує, що наше спрямування роботи шахової федерації, особливо Львівської, по вихованню молодого покоління, воно дає свої результати, тому що іншого виходу в нас немає. Зараз будуть, будуть чемпіонати Європи швидких шахів для юнаків в Греції, в Салоніках, і там їде тільки з нашої, нашої львівської шкіл, їдуть два автобуси, вісімдесят дітей буде виступати.
Ну, це прекрасно, це вже і діалектичний закон переростання кількості в якість, це і результат популяризації шахів за останні десятиліття, це і, власне кажучи, спосіб, мабуть, подолати оту кризу вікових поколінь закрити, про яку ти розповідав у зв'язку з війною та міграцією наших дорослих гросмейстерів.
Прекрасно, так. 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 Так, так.
Тобто все це накопичується і є результати.
Ця, ця, ця криза вже, вже починає мати серйозні результати. Жіночий кубок світу проводився, проводиться, ще, ще триває в грузинському Батумі. Виступала велика група наших шахістів. Ну, всі вони, які проживають за кордоном. Я кажу, що дуже важко грати, грати успішно на, на, дому, на високому рівні, коли ти емігрант, навіть не емігрант, якби вже були, вони вже жили якісь, було прийнято рішення, що будуть довгий час жити там, то вже по-іншому було відношення, а вони все-таки такі на тимчасовому положенні. І, і дуже важко в таких умовах грати, то вони всі повилітали, найбільш, найкраще грала до одної восьмої фіналу Марія Музичук, але що найцікавіше, четвертьфінал, склад четвертьфіналу чотири індійки, три китаянки і одна ветеран Нана Дзагнідзе з Грузії, яку я колись тренував. Шахи вже і в чоловіків, і в дівчат.
Стривай. Це чемпіонат Європи?
Ні, той Кубок світу.
Кубок світу. Кубок світу в Батумі.
Так, Кубок світу Батумі.
Зараз він ще триває, я розумію.
Так, так, ще триває. Значить, що це,
Але переможці вже майже виграні, запрограмовані, ти маєш на увазі.
ну, не то, що проблема, я і по кількості гравців Сходу, Індія і Китай, зрозуміло, що центр шахів, центр сили шахів переміщається в, в, на схід, на далекий схід.
Зрештою, це батьківщина шахів.
Так, це батьківщина.
І фактично тут певний логічний такий маневр відбувся.
В чоловіків вже це відбулося. Два останні чемпіони світу Китай, Китай і, і Китай і Індія. Ще єдино, єдиний, єдиний геніальний е, е, Магнус Карлсен бореться з ними. Ще там два слова ще розкажу про Загребський турнір Гаррі Каспарова. Так що е, було це в чоловіків, а тепер вже і в жінок. Вже тенденція вже є очевидна. Чемпіонки світу є китаянки вже років чотирнадцять, Хуїфан і Жу Веньжунь.
Але таких гучних прізвищ ми серед них чомусь не спостерігаємо. І легендарними вони не стають, на відміну від своїх європейських попередників.
Ну, Хуїфан, я б сказав, легендарна шахістка, хоча вона мені дуже не подобається її поведінка останнім часом. Вона на запрошення росіян виступаю деколи в російських турнірах.
Ну, але це якби турніри, які відбуваються поза рамками ФІДЕ, так правильно розумію?
Бо в ФІДЕ, так, так, як то, так, так звані комерційні, комерційні турніри.
Ну, зрозуміло, в умовах.
І от зараз проходять, проходять комерційні турніри, турнір Карпова в Ханти-Мансійську. Знову ж таки, європейці грають. От Валехо, Валехо, Валехо це дуже негарно себе веде, іспанський гросмейстер, так, так.
А хто ці негідники? Це іспанець.
Дуже негарно себе веде, він, він весь час, як ніби йому потрібні гроші, і біжить зразу за російськими грошима, тільки є якась можливість. Ну, я вже, я вже казав, що багато зіркових футболістів їздять в Росію і до цього часу.
Наркоман грошовий. А хто ще поїхав на турнір до Карпова в Ханти-Мансійськ?
До Карпова на Ханти-Мансійськ ще з, з, з європейців більше ніхто не поїхав, але ще є з, з вірмени, звичайно. Азербайджанці не їдуть. Азербайджанці, як мені сказали самі азербайджанські шахісти, Міністерство спорту заборонило приймати участь в змаганнях на території Росії.
А це в зв'язку з тою дипломатичною кризою, яка впродовж останнього місяця розгортається між країною-агресором та Азербайджаном.
Так, так, так. Так, і зараз були, був якийсь дуже цікавий виступ, цікава прес-конференція президента Азербайджану. І...
Так вона зрозуміла, в контексті пантюркістського блоку, очевидно, формується альянс Туреччина, Азербайджан, підтягують Вірменію, далі у них іде Центральна Азія, Пакистан, і фактично ця вісь зможе протистояти дуже серйозним регіональним і світовим гравцям.
Так. Так. Так, тому Росія дуже укріпляє свої позиції в Грузії. Для...
Ну, це хоч якийсь реванш видається.
Так, так.
А от що в шаховому світі ти, от як це розцінюєш, все-таки попри ізоляцію росіяни хоч когось хочуть з іноземців до себе запрошувати.
Ну, хочу перше запрошувати, але зараз вони на Кубку світу виступали, також виступили невдало. Їх, їх зіркові шахістки і Лагно, наша львів'янка, до, до речі,
То це ті ренегати.
ренегати, і, і Горячкіна, віце-чемпіонка світу, і Гуніна, вони всі, всі повилітали, так що е, ситуація в них ясно йде до кризи також, до серйозної кризи, молодих нема. А в нас є дуже серйозна тенденція по розвитку шахів серед молоді, і, і, і ця тенденція, думаю, дасть свої результати. Потім був на е, Гранд-турі, то є традиційна серія з п'яти турнірів Гаррі Каспарова, його, його фундації.
Ти розповідав про деякі з них.
Так, і я, я був у Варшаві, тепер був, після того був турнір в Румунії. Зараз третій, останній європейський етап був в Загребі, і, і потім два етапи Сент-Луїс, і в Сполучених Штатах, і бразильський Сан-Пауло. Е, ні, напевно, ні, не буде часу.
В Сан-Пауло не поїдеш?
Е, в нас там турнір підходив, приходив під, фактично покровительством і прем'єр-міністра Хорватії Пленковича, який допомагає і в фінансуванні, і є взагалі близьким приятелем Гаррі Каспарова.
А я так розумію, у нього і проукраїнська позиція. Я розумію, там в Хорватії як президент якийсь напівватний, а прем'єр-міністр Пленкович є націоналіст.
Так. Президент, президент є комуніст, а всі кому-, і комуніст, і ще й серб. А комуністи і серби – то є комбінація, яка є автоматично про, проросійська, так, проросійська.
З часів Тіто знаємо, куди це веде.
І з Гаррі, з Гаррі Каспаровим спілкувався, багато розмовляли. Ми мали там з ним, е, проводили заключну академію, бо Гаррі, фундація Гаррі Каспарова спонсорує академію світову, мають в Сполучених Штатах групу талановитих дітей, найбільше талантів, і в Європі ця група. Ми їх тренуємо, я і кілька гросмейстерів тренуємо їх, Олександр Чернін, який проживає в Будапешті, харків'янин. Ми, ми тренуємо їх на протязі року, а п'ятеро найкращих збираються для того, щоб Гаррі Каспаров сам перевірив їх гру, результати, подивився, як вони, який в них є прогрес. Серед них наш Ігор Самоненко буде, він, він киянин.
Він киянин?
Перед тим був з Донецька, потім був біженець в Києві, тепер, і тепер він живе між Україною і, і Будапештом, тренується в Олександра, в Олександра Черніна. І зараз скоро, через кілька днів, відбудеться матч з Ігоря Самоненка з Ігорем Коваленком, нашим гросмейстером, який служить в армії, він є капеланом. Капеланом в армії. Той підготовка до чемпіонату Європи, бо Олександр Білявський, головний тренер збірної, вже, вже майже оголосив склад, що і, і Самоненко має приймати участь.
А скільки років цьому хлопцеві?
Цьому сам Ігорю п'ятнадцять років. Дуже великий талант.
Чудово.
Так що провели два дні дуже, дуже плідних занять. Гаррі особливо сподобався маленький француз дванадцятирічний. Великий талант, чемпіон світу до восьми і десяти років, ні, до, до, до восьми і дванадцяти років.
А решта хлопців як себе показали?
Прекрасні хлопці, двоє австрійців, один німець, дуже гарна, дуже гарна група.
І, серед... і один українець на додачу.
І один, і один українець, так, Ігор Самоненко.
Тобто у нас є теж тут перспективи. А що каже Гаррі Каспаров про загальну політичну ситуацію?
Безумовно.
Адже, я так розумію, його е, політична діяльність в Сполучених Штатах Америки опинилася зараз під певною цензурою в зв'язку з його партійною орієнтацією.
Так, під певною цензурою. Але він каже, він, він каже, що не, невідомо, хто гірший з його точки, з тої точки зору, чи Байден, чи, чи Трамп. Обоє, обоє занадто мало допомагають Україні, обоє мають якісь свої інші, інші плани, партійні плани, каже, що і ті його розмови з росіянами йому дуже не подобаються, в якому вони стилі проводяться, і одних, і других. Бо при Байдені було таємно, що, ї, що літав, директор Ц Р У літав, директор, так, постійно що до Наришкіна, ну, то, то взагалі, то, то ще гірше, ніж то, що Трамп так розмовляє по телефону, наприклад.
Там директор Ц Р У літав, Бернс постійно шастав до Наришкіна, тої колеги. Ну, це принаймні публічна якась комунікація, а то була прихована.
Публічно так, так, то, то прихована комунікація, абсолютно.
То знайшов собі колегу.
Ну і розповідав, що йому, в нього є свої проблеми, його оголосили в Росії і, і терористом, і зрадником, і буде проходити суд, каже, щось в той момент трошки затихло, але він очікує, що отримує, отримає, отримає якийсь термін заочно в Росії. Ну і тут якраз є перехід, що в нас відбулася подія, що на кінець взялися за зрадників, і Сергій Карякін, який фінансує терористів, проводить змагання для них спеціально, щоб були гроші, відчислялися, відчислялися на Д Н Р і Л Н Р, і на Крим.
І на російську армію. Я так читав, що він десь назбирав понад сто мільйонів рублів своїми шаховими виступами.
І, да, на армію. Так, так. І він, крім того, сенатор є в Криму.
Від Криму окупованого, так?
Так, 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 так. Так що він і зробив кар'єру, зробив дуже ганебну кар'єру. І Чернівецький суд йому справедливо, думаю, що ще мало дав, дав йому дев'ять років. І це,
Ну, це, очевидно, за статтею «Державна зрада», там можна, мабуть, і більш глибинно шукати максимальні терміни.
я думаю, що та справа в тому, що ніби таке враження, що він не відмовився від українського громадянства. Ще має українське громадянство.
Ну, тоді він є в нашій юрисдикції.
Так, тоді він є в нашій юрисдикції, і то, то, тому що, наприклад, Карпова за його голосування проти України, яке ще гірше було, ніж, ніж він, Карпова не, не судили поки що, в нього тільки є санкції. Карпов є під санкціями по всьому світу, і європейськими санкціями, і, і американськими санкціями. А от, от Карякіна, який, ну він, вони хитрували завжди, тому що в них є і нерухомість якась була, і в, десь в Донецьку, і десь була в інших, інших територіях, і вони на всякий випадок зберігали українські паспорти, ціла сім'я, таке в мене враження. На сто процентів я не можу сказати, але по тому всьому, що самі там говорять навколо російські шахісти, мені, мені зрозуміло, що ситуація є дуже непроста.
Ну як, непогано для них тих, хто хотів сидіти на двох стільцях, але тепер то пішли судові вироки.
Але так, абсолютно. Так.
І якщо він з цим паспортом не буде подорожувати по світу, то йому загрожують конкретні неприємності.
Так, абсолютно. І тепер ще найцікавіше, відбувся командний чемпіонат Росії з шахів. Так би не говорили про то, але неймовірна ситуація. Другий рік чи третій рік підряд перемогу, отри... перемогу отримує команда під назвою Комуністична партія Російської Федерації. Компартія Зюганова фінансує, там Грищук грає, грають видатні гросмейстери. І вони під, під прапором Компартії виступають. Мало того виступають, вони виступали ще на Кубку Європи. Європа, яка розповідає про заборону нацистських і комуністичних символів, насправді вона комуністичними символами не займається. Де хочеш, можна червоні прапори вішати.
А де вони брали участь?
В, чим, в Кубках Європи офіційно з прапором своїм.
То в яких останніх змаганнях?
Ну, то було, то був який рік? То був двадцять, двадцять перший рік був, вони, вони виступали. Я сам бачив на, на мої очі, то було десь в Македонії, по-моєму.
І так, ну і оце, оце є така неймовірна ситуація, що команда Комуністичної партії Російської Федерації виступає на Кубок чемпіони Росії.
Їм би ще будьонівки видати
Ну і Кірсан Ілюмжинов знову тут з'явився, знову російські справи ФІДЕ. Кірсан був десять років під санкціями американськими, і тому він був змушений, бо американці дуже багато знають про його справи там в Іраку, він був якимсь представником е, російської, ну, ГРУ, ГРУ, він є представник ГРУ.
російських спецслужб, зрозуміло. В, в Лівії мав темні справи.
Так, в Лівії мав, так, темні справи мав, і він зараз проживає в Дубаї, та там є також база Дубаю, є також відома база російського шпигунства, можливо, навіть більше, ніж, ніж Відень.
Ну, давай так будемо казати, це зараз стратегічно важливий регіон, Близький Схід.
Так.
Тому туди, мабуть, перекидають теж додаткові сили.
Так, додаткові сили і потужних генералів, типу, типу Кірсана.
І Кірсан зараз без санкцій тепер має намір, я так розумію.
І без санкцій і знову, і знову починає грати на російській хвилі, починає оголошувати, що я буду кандидувати на звання, на пост президента ФІДЕ, який займає інший представник, який представляє іншу спецслужбу Ф С Б Володимир Дворкович. Але то є спеціально для того, щоб розігрувати м'яч для, для дурників, що ніби є конкуренція, ніби там є незгода, ніби вони там між собою сваряться.
А які шанси є?
А щоб було? Ну, шанси всі в тому є, що більшість федерацій, на жаль, є безпринципні, і в Європі особливо також, а ну не кажучи вже про африканські і, і азіатські федерації, які на минулих на виборах вісімнадцятого року, коли була конкуренція між Макрополосом і Дворковичем, грецьким віце-президентом ФІДЕ в той час, до останнього моменту вигравав Макрополос, коли в ніч перед виборами двадцять дві арабські федерації змінило раптом орієнтацію.
Орієнтацію. Ну, здогадуємося, як і чому.
Відносно, відповідно. Так, відповідно так. І тому тут також є конкуренції не буде, тому що гроші, які вносять і Росія, і Казахстан через Росію, дуже хитрий там є представник, президент Турлов, який є російський бізнесмен, власник банку, і він через, через Казахстан великі гроші в проведенні різних змагань ФІДЕ. Тому що тому росіяни не проводять змагання в себе, а проводять змагання ніби в Казахстанах, ніби в інших, в інших тих країнах, а насправді то є все їх. Їх організації, і вплив відповідні, їх люди.
І впливи відповідні.
Ну, в чому ж в Узбекистані президент федерації є генерал ка ге бе.
Ну, місцевої спецслужби.
Так, так, так. Ну, а він був, а він був з ка ге бе ще совєтського.
Але це непогано. Ага, тобто від радянського загартування.
Так, так, так. Радянського загартування, так.
Ну, бачиш, у нас теж, мабуть, було непогано, якби генерали Ес Бе У брали участь в роботі Шахової федерації України.
Ну, можливо, було би добре, але будемо дивитися. Зараз чемпіонат Європи очікується з першого по десяте Жовтня в Батумі. Тренерам збірних дуже важко, і гросмейстерам Олександру Білявському, і Михайлу Бродському, тому що вони не мають контакту з збірниками такого, так би мовити, практичного, тільки по WhatsApp і по, і по скайпах, тому що всі збірні за, за кордоном, і їм дуже, дуже важко, так би мовити, створити контакт. Але я вже казав, що збірні, в принципі, вже пройшли свої піки, давно пройшли піки.
Ти розповідав багато про цю кризу, що зараз надія в основному на наших маленьких шахістів, які ростуть.
Так, так. Так, так. Ну то, ну то буде, то буде вісім років. вісім років будемо чекати, вісім-десять років на наступні успіхи е, українських шахів на вже великій світовій арені.
Зрозуміло. Що ще можна в підсумок сказати?
Підсумок, та все вже фактично, що багато змагань зараз попереду. Кубки, Кубок світу жінок проходить, буде чоловічий кубок в Індії, потім буде такий гран, Гран-Свіс, то відбірковий турнір до, до матчів претендентів, буде проходити в Узбекистані, в Самарканді. На початку вересня я планую туди поїхати. І думаю, що цікаво.
Знову ж таки, Центральна Азія, нова мекка шахів, так розумію.
Так, так, нова, тому що Узбекистан були олімпійськими чемпіонами в дві тисячі двадцять другому році. Сильна молодіжна команда, хоча дуже дивно. В казахів, наприклад, є довга лавка, і в жінок вони весь час нові, нові, нові приходять, і в індійців, і в індійців.
Таланти, імена.
А в тих є п'ять, п'ять чоловік збірна, і більше ніякої перспективи, щоб хтось прийшов до збірної. Якось груп, група з'явилася, так, група з'явилася потужна, і ну, до них також є свої питання, там багато, багато розповідають, що в них не є все так ясно там.
Але збірна міцна. Ти маєш на увазі нечиста гра? Нема фейерплею?
Так, так, там, там, ну там в, в, в тих всіх країнах з тої, з тої, з тої частини світу з ними всіми не є, не є дуже ясно. Але даних якихось таких нема, але є різні документовані.
Документованих.
Так. Є різні, різні якісь догадки, різні питання, скажімо так.
Зрозуміло, так. Роберт Джеймс Фішер вивів би їх, мабуть, на чисту воду.
Роберт Джеймс, ще Валерія Салова треба туди послати.
Це фахівці в таких питаннях, але їх зараз бракує на світовій шаховій арені.
Так, так. Абсолютно бракує, так.
Тому дякуємо нашим глядачам постійним відданим за увагу. Бажаємо усім триматися. І також, як і Збройні Сили України тримають небо над Україною, так само і щоб українські шахісти підтримували імідж нашої держави на всіх можливих майданчиках, світових, європейських і регіональних, і щоб не припиняли свій ріст і прогрес.
Абсолютно згоден. Всього всім найкращого. І маємо надію і на Зе Се У, а на, на нашому шаховому рівні на нові успіхи українських, а особливо львівських шахістів.
На все добре.